Тим часом у Бразилії запровадили режим надзвичайного стану. Сталося це через обвалення двох дамб і затоплення території відходами металургійного виробництва. Екстрену ситуацію в окрузі Маріана оголосили для полегшення проведення відновлювальних робіт.
Більше ніж у 200 бразильських містах ввели режим надзвичайного стану. Зроблено це у муніципальному окрузі Маріана для того, щоб полегшити відновлювальні роботи після обвалення двох дамб і затоплення території відходами металургійного виробництва. Забруднені більше 60 квадратних кілометрів території і 500 кілометрів протяжності річки Досе. Щільний помаранчевий осад може зруйнувати екосистему регіону на довгі роки. Хімічні речовини у складі відходів можуть затвердіти, знизити рівень кисню у воді і суттєво зменшити родючість сільськогосподарських угідь.
Природа дуже мудра, вона швидко реагує, але ми маємо почекати і подивитися, бо збитки величезні. Екологічна поліція відправила рапорти прокурорам штату Маріана, які відповідальні за цю справу. Вони мають оштрафувати гірничодобувні компанії за прорив дамб і можуть змусити їх допомогти в покращенні стану навколишнього середовища, який необхідно відновити. Хоча він ніколи вже не буде таким, як раніше.
Я сподіваюся, що вони приберуть все так швидко, наскільки це можливо, і працюватимуть над відновленням навколишнього середовища. Природа багато страждала у цьому регіоні. Риба вмирає, дерева вмирають. І це не говорячи про наші людські втрати. Багато родин втратили своїх близьких.
За останніми даними рятувальників, у результаті загинуло 10 людей, 19 вважають зниклими безвісти. Влада країни планує розробити спеціальну програму з відновлення флори і фауни постраждалої річки. Експерти-екологи вважають, що на усунення всіх наслідків потрібні 100 років. Дві дамби у Бразилії прорвало 7 листопада. Глава штату одразу ж назвав ситуацію найгіршою екологічною катастрофою в історії регіону.